Привіт усім. Ну що ж, ГГ на вихідних викатили нам усі майже нові асенденсі, окрім останнього. Скоріше за все, воно буде асенденсі Бріча, тому вони його не сильно спішать показувати, бо це типу частина ліг механіки в їх розумінні, мабуть. Але навколо цих нових асенденсі точиться деяка контроверсія. Багато людей, звичайних людей, не стрімерів, хейтять ці асенденсі. Але судячи з мого чату, те, що люди інколи приходять і кажуть, що асенденсі погані, що ними ніхто не буде користуватися і так далі. Я бачу, що люди або читають Reddit, або слухають якихось стрімерів, тому що англомовних стрімерів я жодного не бачу, якому б не сподобалось нові асенденсі. Тому я хочу зробити ось таке відео, де я огляну їх і поясню, що намагалися досягти ГГ цими новими асенденсі, по-перше, і по-друге, як їх треба використовувати, які можуть бути use cases. Знову ж таки, я виходжу чи з того, що я почув, чи з того, що я логічно сам бачу, але насправді, скоріш за все, може бути набагато більше варіантів того, як їх можна використати, просто ще не придумали. Тому поїхали. Що ж, що я хочу сказати в цілому про ці асенденсі. Насправді, вам треба зрозуміти, вам, по-перше, їх треба не порівнювати з старими асенденсі, а дивитись на них саме як на додатковий інструмент. Бо багато старих асенденсі мали таку проблему, як те, що в них для багатьох білдів не вистачало поінтів. В тому плані, що ти брав, наприклад, якщо взяти Вандіра, саме атакуючого Вандіра, Манастакера з цим Kinetic Blast, да? Ти брав оцю гілочку і індюрки з паверчарджами. Далі тобі не було чого взяти. І за рахунок нових асенденсі тобі є куди закинути ці поінти. Так само в деяких білдах Інквізитора така була проблема, у Гвардіана така була проблема. У Джаггера тут доведеться, мабуть, чимось жертвувати, якщо ти щось хочеш. Але в деяких білдах насправді у Джаггера... Ну тут Джаггера, да, у Джаггера є що брати насправді. У Берса інколи теж не було що брати, тому що цю ноду не сильно хочеться брати, принаймні на хардкорі, да. Да і на софті насправді отримати 10% more damage по собі не хочеться. Можна взяти цю ноду, але вона хоч і непогана, але вона з кулдауном теж така. У Шіфта ти береш просто цю гілку на макс рези, усе інше дуже-дуже нішеве. Тобто ти можеш взяти ці взриви, якщо ти граєш КВС. Якби ці взриви не всім білдам підходять. Infinite Power Archive теж не всім білдам підходить. Це взагалі хз що, якщо чесно, до сих пір ніхто так нормально це не використовував. Це я теж дуже рідко бачу, що використовували. Це інколи на РФах на старті, і то насправді з double курсою краще буде. Тобто, по суті, ну, два поінти і все. З Сіонкою я майже не грав, тому. Але я чув, що там така сама проблема, ти зазвичай буквально 2-4 поінти вкладаєш, і далі тобі нема в що вкладатись. У гладіатора теж береш блоки і все інше, якщо ти не Retaliation, по суті, немає сенсу. Хіба що взриви на блідах, але теж, ну навіть якщо ти візьмеш взриви, у тебе залишається один поінт, який гуляє. У Слеєра, в принципі, є що брати, Слеєр доволі збалансований. Це ж, знову ж таки, в залежності від того, який ще білд, тому що насправді, наприклад, зараз на Манастакері я зробив побу, і на Манастакері нема що зняти, на нормальному Манастакері спелкастері. І це непогано.
Це просто відкриває шлях для нових інших асендансі. Ну і так далі. Можна по всім іншим асендансі теж пройтися, але воно так і працює. Тобто ці асендансі закривають діри для білдів, яким не вистачало чогось. Тобто ти завжди міг подумати про якийсь білд, про якусь абілку, почати її побити, розуміти, що ти не можеш знайти хорошу асендансі, або ти знайшов хорошу асендансі, а там буквально два поінти підходять. І ти такий, ну, половина сили білда просто пропадає. Це перше. Друге, ці абілки дуже прикольно, вірніше, ці асенденсі можуть дуже прикольно закривати якісь дірки. Як приклад, наприклад, Аул. В принципі, Аул, мабуть, один з найслабших цих асенденсі, але насправді, ну, я колись бічився, я колись ругався на ГГ, що в грі немає нормального захисту від зменшення action speed у, при тому, що вони в гру додають дуже багато фігні, яка зменшує action speed, що немає, окрім Трікстера і Джаггера, нема чим закриватись від цього. І мені в чаті на повному серйозі люди казали, що типу Kaom Roots и можна вдягнути, якщо ти сильно хочеш. І я казав, що це не варіант втрачати слот ботів, щоб це так робити. Тому що Kaom Roots и ти втрачаєш і геми, і самі боти, тому що Kaom Roots и не сильно хороші боти самі по собі. І вони дали доволі компромісний варіант в ендгеймі на tier 17 мапах. До речі, Убери теж вам ріжуть action speed, особливо Мейвен. У неї оці доти, які треба класти по центру або збоку, якщо дивлячись, по якій страті ви граєте, то ці доти, вони, ну, зменшують саме action speed. І вам набагато, набагато легше грати, якщо у вас персонажа є імун до зменшення action speed у. Я дуже добре собі уявляю, що ця нода буде у багатьох-багатьох ендгеймових, лейтгеймових персонажів, навіть втрачаючи 4 геми. Ви принаймні не втрачаєте боти. Тобто самі геми, да, можна ще втратити. Тобто, скажімо так, цей варіант краще, ніж вдягнути Kaom Roots и. Набагато краще. Так само у Фарула оцей beast, якщо у вас не буде помирати, скажімо так, спектр, буде якось він там задефаний, то оцей beast буде теж імбою, бо він вам мало того, що дає резист до action speed а, ще й attack speed і cast speed зверху надає. Це дуже-дуже прикольно і дуже сильно. І тепер давайте просто пройдемось по use case. Наприклад, асценденцію цього чувака можна взяти і зробити як варіант безкінечний Molten Shell. В багатьох білдах ви можете зробити безкінечний Molten Shell з оцим Ascendancy. Майже безкінечний, по ідеї, наскільки я розумію. Так само ви можете зробити, якщо, знову ж таки, закраптити, це складно, звісно, але якщо закраптити, Бен казав, що дуже прикольно можна зробити, якщо всі 8 шмоток будуть закрапчені. На Джаггері взагалі майже безсмертного персонажа з цими нодами, макс-резами там і так далі. Знову ж таки, найсильніша у грі Ignite абілка Vaal Flame Blast. Якщо ще зверху десь є додатково якийсь item або ще щось, що дає додатково, щоб ваші vaal скіли ще більше зжали соулів, щоб можна було це підняти, цю кількість, окрім цієї ноди. Коротше, ця нода, як мінімум, каже, що у вашого Flame Blast плюс 50 мора. Просто за своє існування. І крім того, є оцей нод, який дає регенерацію Vaal соулів. Тобто вам не треба вбивати мобів, воно буде автоматично регенерувати вам. І зверху ще Runegraft є такий самий. Тобто вже можна просто кожні 25 секунд натискати AFK Бігаючи на босах Vaal skill будь-який, умовно. Ну, в залежності від того, який це Vaal skill, бо це є від Vaal Flame Blast, там десь 35-40. Ну, коротше, десь 50 соулів вийде з цією нодою. Тобто це десь 25 секунд треба чекати. Це, ну, стосовно, взагалі, в принципі, це дуже цікавий новий архетип буде з Vaal абілками. У мене в чаті люди заходили, казали, можна зробити безкінечний ground shaking і бігати як автобомбером, все навколо в тебе буде трястись земля і всі моби вмирати. Не знаю, що там буде по soul таргету, але буде прикольно. Щоб ви розуміли просто, як це працює, що воно має свої use cases, просто воно дуже нішеве і дуже ендгеймове, дуже лейтгеймове. Це для дуже late game білдів, це не для стартерів, не для мідлгейму. І найголовніше, що всі ці асенденсі, вони не про те, що ой, ну ось вам плюс 20 мора. Ні, це про те, що треба подумати, як правильно забілдити і де використати. Це найголовніше. І це цікаво. Це не цікаво тільки тим людям, які ніколи не робили білди. Так вони все одно не будуть робити ці білди, вони будуть брати чужі білди. А люди будуть придумувати на цьому щось і давати вам білди, якими ви будете грати. Так само з Ошабі дуже цікава штука. Elusive виглядає слабкувато, якщо чесно, хоча хз, насправді не факт. Можливо, це і зламана штука. Хоча, якщо ти знайдеш спосіб зробити elusive прям моментальний, на якомусь асасіні це буде норм. Навіть якщо в тебе ремувнеться, в тебе майже відразу заново накладеться. Це насправді доволі сильна дефнода для якогось асасіна. Якщо у вас є постійне джерело elusive а, дуже, дуже швидко накладаючеся, це дуже сильно, бо elusive дає 15 avoid а, у вас тут 50% ефекта, на дереві 50% ефекта, це типу 30-40% avoid а all damage, крім того move speed. Так, це насправді доволі прикольна нода. Вона, можливо, ну, вона софткорненька, але це не на хардкорі, якби юзати, але це цікаво. 30% avoid у це окремо від, скажімо так, від evasion, від блоку, це свій avoid, скажімо так. Unleash, я не сильно розбираюся, як працює Unleash, але я так розумію, що це імба, тому що ви можете настакати 8 оцих сілів, і в середньому це дасть вам 22% more damage, і зверху ще, можливо, це навіть може оживити деякі архетипи селфкасту. Тому що вам не треба постійно кастувати, треба якась абілка, яка має duration, наприклад, Cremation of Volcano. Там 6 цих вулканчиків, кремацію цих без трупів, вам не треба трупи навіть. І автоматично, якщо у вас є всі ці сили, і вони якийсь час існують і просто стріляють пострілами своїми. Теж це може дуже добре працювати. Ця нода, насправді, хоч і той же Пастрон, і я десь не погоджусь, каже, що вона, типу, bait, але одночасно з тим вона не такий вже і bait, тому що, скажімо так, якщо ви сильно вкладетесь в rage, у вас буде, по суті, 100% uptime і адреналіну, і додатковий rage, і у вас буде в середньому майже завжди вище половини рейджу. Тобто це буде багато давати демеджу як на рейджі, так і зверху у вас буде халявний постійний адреналін. Але з іншого боку, якщо ви навіть тільки почали грати, і у вас поки що все погано з рейджем і так далі, ви маєте розуміти, що у вас умовно буде там Скільки, 5-секундний адреналін, а настакувати ви будете rage десь, ну скільки, десь 7-8 секунд. І таким чином у вас буде виходити, що у вас 50% умовно, там трошки більше, але в середньому у вас буде, ця нода буде давати 20-30% more damage. Тому що у вас буде то адреналін, але мало рейджу, то багато рейджу, але немає адреналіну. Тобто в будь-якому випадку, і десь посередині між цьому у вас буде період десь 30% часу, де у вас є і половина рейджа, і адреналін. Тобто, плюс-мінус рівномірно буде damage, ну, тобто, так чи інакше, це damage нода доволі хороша. Але в ідеалі ви хочете настакати, наприклад, ці перчі взяти з Settlers Ліги, які дають 15% відразу застакати full rage варіант, хоча треба тестувати, ну як воно буде з ним працювати. Просто настакати з дерева якомога більше максимум рейджа, тому що плюс 20 максимум рейджа — це 20 мора само по собі. Тобто, чим більше у вас рейджа буде з дерева, тим краще. І так само з дерева настакати побільше не тільки з дерева самого regen hit а. Тобто, якщо ви зробите багато regen hit а, десь у вас, типу, 0,5 секунд стакається, ну, один хіт дає rage. Тобто, якщо ви настакаєте десь 6 regen hit а, і це не складно зробити, то це вже вийде, що, типу, 12 рейджа в секунду. Тому так і може вийти, що у вас буде майже, тобто у вас ніколи не буде максимум рейджа, але майже завжди у вас буде більшість рейджа. І при цьому у вас буде вічний адреналін. Тобто це дуже сильна нода, насправді. Це дуже цікаво асенденсі. Про ring slot можна в деяких випадках пожертвувати деякими частинами гіру, особливо насправді фласками. Я думаю, навіть треба пошукати, скоріше за все, всякі унікальні фласки, які працюють як utility, але вони вражаються мана або life фласкою, по-перше. По-друге, ну, ви розумієте, що таке Power або Frenzy Charge стакери? Уявіть собі, що у вас одне кільце Power Charge, з правої сторони каландра, і зверху у вас ще одне Power Charge кільце. Це величезна сила, насправді. Це величезна сила. Тобто це супер мірорні білди будуть, але вони будуть цю штуку використовувати. Так само оце. Спочатку я теж подумав, що воно таке собі, але потім я побачив Runegraft, який робить ось цей Runegraft, який додає 8% вашого максимального лайфу до вашого life cost, до вашого косту ваших спелів. І якби він тут буде працювати. І таким чином він візьме 20% вашого life cost у. І щоб ви розуміли, просто для прикладу, я якраз вчора дивився деякі білди. Я побув 12 тисяч хп. Я зміг напобити 12 тисяч хп, але по факту. Тобто ця нода каже, що 1% хп тут це виходить 30 тисяч хп ми множимо на... У нас life cost буде 8%, і від нього ми беремо 20%. 470 флати з life cost а і 600 флати з вашого максимального хп. 1100, вважайте, флати хаосної, без мінімум, без максимуму, тупо 1100 хаос флати від вашого максимального ХП будь-якій абілці у грі спелкасту. Наприклад, Blade Vortex. Знаю людинку, якій дуже подобається Blade Vortex, і звучить ніфіга собі 30-тисячний танковий Blade Vortex, в якого 1100 флати. Звучить, ну, цікаво, як мінімум. Крім того, існує те, чим тут люди грають, якраз таки Dark Pact. Людина просто ігнорує оцю частину з скелетами. Тут 140 мора від хітів, якщо береться ваше ХП. Тобто це дуже великий мультиплікатор. І таким чином, сам по собі цей spell просто. А, і він ще бере 8%. Тобто в нього є своя флота 266 400, да? І в нього є 8%, і це бафнуло всій лізі, буде 12%. Тобто до цього додасться ще 12%. <laughs> Ну, ви розумієте, що це spell на 3000 флоти? Це damage як на рівні Фроса, тільки ви стакаєте ХП замість цього. Це нішево, це нішево. Але це буде дуже сильний архетип. Прикольну ідею дав Газі і Руту, що з цим асенденсі можна зробити full голімансера. Типу, береш буквально одну-дві ноди з елементалістки і робиш саме голімансера саме як міньйонщика, або того ж Чіфа, те, що сказав Газі, що можна взяти Чіфта на буквально чисто його ноди на максрези і на варкраї, і бафати міньйонів за рахунок оцієї ноди одночасно. І взяти, наприклад, це, якщо у вас вистачить місця, але в основному цю ноду можна взяти, яка дуже сильно буде бафати і вас, і ваших міньйонів. Ну, коротше, з чифтом ще під питанням, я не впевнений, але ось з голімансеркою виглядає прикольно. Справді, оця нода точно дуже прикольно підходить для голімансерки. Оця нода точно підходить прикольно. Тому що ви будете гнати ХП там і так далі з цим големом, і у вас буде доволі сильний спектр, який буде. Коротше, цей спектр в будь-який білд міньйонів не спектровий зайде. Офігенно, типу, з такими бафами. Тому свої use cases тут будуть однозначно. І оцей, ну, це дуже сильний. І особливо цей дуже сильний. Це взагалі затичка для будь-якого білда критового. Тому що нам сьогодні виклали інформацію, що це будуть за ці, по суті, це буде 5 тигрів, по 25 кріт шансу кожен і по 7 атаки каспіда. Тобто це 35 атаки каспіда і 125 кріт шансу. Це дуже сильна фігня. Її можна юзати практично на будь-якому кріт білді, на атакуючому, на спелкастері, неважливо. Це буде дуже-дуже сильна штука. Тобто, оце я можу уявити, що десь в middle game і на старті дуже багато білдів будуть брати, кому треба закріпкапитись. Ну, по суті, це, вважайте, Diamond Flask плюс одночасно Onslaught в одному асценденсі. Люська робить цікаві речі. По-перше, можна спробувати. Коротше, я не знав, що це так працює, принаймні Поба це рахує. Хто грав Penny's Brand ом через Poison, то знаєш, там береться Void Manipulation і набирається екстра хаос, щоб набрати якомога більше хаос демеджу за рахунок екстри, бо сам spell вважається фізовим, а екстра береться зазвичай від фізи. Прикол в тому, що це так працює не тільки з Penny's Brand ом, але з будь-яким фіз спелом, який конвертиться в Lightning, ну, верніше, в елементальний damage, типу, не знаю, Absolution там якогось, або того ж Elemental Tornado of Turbulence і так далі. Ідея в тому, що можна взяти один з цих спелів і почати гнати на ньому елементальну екстру, навіть з Void Manipulation PoE показує плюс damage, і великий плюс damage. Тобто воно буде брати extra fire, наприклад, з Herald of Ash і додавати вам її як 50% із неї як Chaos Damage. І з цим, скоріш за все, буде багато приколів придумано, якихось poison білдів того ж самого Торнадо, як варіант. Тобто це якби альтернатива Асасіну, або, ну, коротше, вам не треба All Damage Hits Can Poison, і це, мабуть, навіть по демеджу буде краще, ніж асасінівська нода. А ця нода теж дуже сильна, просто треба придумати, як використовувати Conground. Є Zealotry, є вочери на Zealotry, щоб прокати Conground краще і так далі. Є той же Інквізитор, хоча Інквізитор не сильно захоче конвертити Conground в Profane. Є Фласика. Коротше, багато чого є, чи можна прокати Second Ground. І це баф не тільки, це баф як Poison білдам, які через екстра phys якраз таки будуть гратись. Це баф міньйонщикам через там Poison і так далі. Коротше, це дуже-дуже взагалі універсальна нода, вона навіть не нішева. Це дуже нішева нода, і я думаю, хто бачив відоси Руту про Herald Stacking або Джан Руана, там сильно. Там сильно, і, скоріше за все, це ще поверне в мету грати через Herald of Purity або Herald of Agony, можливо, через Ivory Tower як варіант, як мейн-абілками, як міньйонщиками. Це цікаво, до речі, і, можливо, я б цим пограв би. Оце викликає багато питань, особливо ось це. Я вважаю, що ось це їм треба прибрати, додати у вигляді гема. Я б з задоволенням, можливо, в деяких випадках використовував цей gem, або хтось інший використовував би, але не як Ascendancy. Як Ascendancy це повний провал. Оця нода конкретно. Шизофреничний Dissociation дуже прикольна була б стартова нода, якби не те, що її треба з 15-го симулякра. Ми думаємо, що це буде 15 симулякр забрати. Це не скоро, ну не відразу люди почнуть фармити 15 симулякри, але це дуже сильна нода. І спочатку я думав, що вона гірша, ніж здається, тому що оця штука, яка не дозволяє вам використовувати звичайні джевели, багато хто вважає, що, судячи з вордінгу, да, ви не можете використовувати звичайні jewel сокети, але от ті, які у вас jewel сокети в кластерах, можна використовувати для звичайних джевелів. І тоді це не такий вже і downside. Насправді це доволі сильна нода і дуже дефенсна нода. Це не про Генезіс. Про Генезіс працює трошки інакше. Схожа перша половина того, як воно працює, але про Генезіс свій damage, який ви потім отримуєте з часом, ви отримаєте у вигляді дота, а тут у вигляді конкретного хіта. Тобто такий подвійний хіт отримуєте. Тому це не про Генезіс. Але з цим я можу уявити, що, коротше, це хороший one-shot кест. Я думаю, багато білдів це візьмуть в ендгеймі. Дуже ендгеймі білди з войсесами і так далі, можуть, з мегаломаніяками. Да, Якщо це не SSF білд буде, але мегаломаньяки, войсеси і так далі вам допоможуть цьому. Коротше, білди, які можуть дозволити собі багато-багато cluster jewel ів. Оця штука, це взагалі окрема штука. Це такі боти були увесь цей час абсолютно з таким же ефектом. Touch дебафи — це дуже-дуже неприємні дебафи. Це ті дебафи, які ви отримуєте під час деліріуму, ці slow, action speed, там всяке таке. Там дуже жорсткі дебафи, і якщо придумати, як їх левериджити, і натяк на те, що ви маєте зробити, щоб у вас дебафи проходили швидше. Тут 15% є Runecraft, на 30% це вже. І, можливо, десь іще є пошукати. Якщо можна наблизити до 100, то, можливо, з цим щось придумати. Це може бути дуже-дуже сильна нода, але в неї треба дуже сильно вкластися. Знову ж таки, дуже нішево, дуже енгеймово. В Катаріни, ну, відразу Umbral Army, імба, Right Spectre. Ну, будь-який білд через спектри отримав півтора рази більше єсу, тупо банально через це. Перші два ноди. Ну, може, не будеш ти заради СРС це брати, тому я не знаю, перші дві ноди хз, якщо чесно, але, наприклад, саме скелетони якраз таки для цього білда, що я показував, тільки інший білд треба брати. Є та ж сама версія цього білда, верніше цієї білки конкретно, Dark Pact, коли грають через скелетів, тобто коли береться damage не від тебе, а від скелетів. Тобто, якщо існують скелети, а білка по дефолту бере зі скелетів, якщо їх немає, то з тебе ці 8%. І є білди, які гонять саме life скелетам, роблять там 100 тисяч лайфу скелетів і взривають свої скелетів. Єдина проблема в тому, що раніше було дивергентне альтернативне quality, яке робило, щоб цей скелет чи помирав, чи дамажився, інші скелети хілились на 2-3% від їх максимального ХП, і таким чином їх можна було безкінечно тримати. А зараз ти їх будеш вбивати. Тому я не знаю, я не бачу, щоб люди грали саме через скелетів після цієї зміни, але, можливо, щось придумають. Ну, якщо це вийде зробити, придумати щось, то у вас за рахунок скелетів буде багато spell damage а, а це, ну, сильно. Це сильно. Тому для Dark Pact білдів це може бути баф. До речі, в цих білдах вполне можуть бути 2-3 спектри, які будуть додавати тобі ще якийсь енергощит, я можу собі це уявити. Ця нода відкриває можливість low life білдів, міньйонів. Поки що цьому use case ніхто ніяких не придумав. Але, ну, в інших ARPG такі білди існують, і, можливо, це може бути, ну, штука, так би мовити, ідея. Тому на майбутнє. Цей offering дуже дивний з одного боку, з іншого, як мінімум, ну, можна грати Аракалі з цим дуже добре. Аула ми вже говорили. Знову ж таки, з цими нодами вони виглядають доволі слабко, особливо дві нижні, але оцю можна з мінус Power Charge джевелами грати обидві. Чи воно сильно має сенс? Хз, якщо чесно, але я можу собі уявити світ, де людина якась, якій дуже-дуже треба, через якийсь Energy Blade візьме оце. Non-crit версія Energy Blade якась може собі дозволити взяти 50% Аура ефекти дисципліни Враса, зарізати собі power charge і і бігати так. Єдине, що ти втрачаєш 3 Jewel Socket, що не сильно приємно, але я можу собі уявити світ, коли ці ноди беруться, крім оцих нижніх, вони доволі слабкі. Якби тут було більше аура ефекту, було б цікавіше, хоча б 75, можливо. Ну і Action Speed я вже казав. І знову ж таки, до Action Speed ще і 15% Global Defense, це насправді доволі сильна нода. Просто маленька нода. Ward, ну Ward. Ward, стакери, насправді це сильно. Це сильно, і оце, скоріше за все, імба. За цим питаннячка, питання до того, скільки воно буде брати демеджу. Тому що у неї, ну, це не PoE 2, ми не можемо сюди засунути геми. Дивлячись, яка тут буде ефективність і яка флата. Коротше, дуже багато питань до цієї ноди, хз. Можливо, це буде прикольний автобомбер, або якийсь запускатор чогось, я не знаю. Хз. Ну, коротше, ця нода викликає питання, а все інше практично сильно. Оце хз, не знаю. Просто я в варді до сих пір не сильно розібрався до кінця, але я знаю, що це точно люди вважають імбою. І це виглядає теж сильно. Ну, це 40% more damage, по ідеї, для. Ну, не 40% more damage, але 20% more damage для вардстакерів через Night Grip, через перчі. В принципі, ми оглянули всі асценденсі, тому я сподіваюся, ви трошки зрозуміли. Вам просто треба зрозуміти, що ці асценденсі дуже лейтгеймові і дуже нішеві. Ось і все. Я теж трошки розчарований, насправді, щоб ви розуміли. Я розчарований трошки, бо я розраховував, що цими асценденсі ми отримаємо трошки бафу для self-касту, для self-cast спелів, в першу чергу. Я розраховував, що асценденсі будуть ближчими до цього. Чому? Які я бажав побачити хоча б частину з цих асценденсі, по типу ось цього Ошабі, по типу ось цього Unleash, але, ну, щоб ви розуміли, є, наприклад, spell Crackling Lance, в який вбудована механіка Intensify. Є супорт, який додає будь-якому гему Intensify, але не, а є, наприклад, Crackling Lance, якому вбудована механіка Intensify. І ви з дерева можете взяти додатковий Intensify і так далі, і так далі, і так далі. І я думаю, що буде щось подібне на Intensify, наприклад, у якогось іншого асценденсі, як тут з Unleash. Так само є Repeat the Spell Echo. Так само є ці, наприклад, є ось ця білка Елемент Tornado of Elemental Turbulence. Як вона працює? Ви викликаєте три різні торнадо різних елементів. Кожен з них б'є раз в четверть секунди, тобто за секунду 4 удари. Тобто у вас 3 торнадо, 4 удари в секунду, 12 ударів в секунду. 12. Максимум. Це ніякий cast speed нічого вам не допоможе. Це максимум, який ви можете. І я уявляв собі, що, можливо, вони введуть або таке Ascendancy, або якийсь саппортик, який подібний. Це не одна така білка, яка, ну, типу той же Blade Vortex, наприклад. Щоб ось ці подібні ефекти можна було якось прискорювати. Наприклад, Ascendancy, яка б давала би, там, не знаю, 15% вашого cast speed у пришвидшує frequency, ну, частоту ударів подібних абілок. І у вас і з'являється можливість збирати cast speed на таких білдах, щоб у вас частіше вони били, щоб damage частіше проходив. Ну, це цифра з голови, можливо, менше, можливо, 5 було б достатньо, це було б І так доволі сильно, або 10. Просто, ну якось, ось чогось такого я очікував, тому що я хочу пограти з пилами нормально. Але, на жаль, цього немає. Знову ж таки, об'єктивно кажучи, ми поки що не бачили, що там у Бріча. І теоретично, якщо ці асценденсі нормально себе зарекомендують, я думаю, зарекомендують нормально себе. Вони ж, бачите, мають тему різних ліг механік. Блайт, наприклад, хоча Блайт і не має свого такого енкаунтера, тому Блайт, мабуть, поганий варіант. Коротше, я не пам'ятаю ще, десь 2-3 таких pinnacle контенти, які не мають подібних асценденцій, які можуть ще додати, насправді, з часом. Перестаньте слухати людей, які не розуміють, слухайте людей, які розуміють. Якщо не слухаєте мене, послухайте там Джонруана, Роту, Бена, Екзайла, ну, коротше, топових гравців Поя, Зіза того ж. І просто дочекатись, поки люди зроблять на цьому білди, і побачити, як воно працює дуже добре, і які нові білди ви побачите. Да, ніші, да, але теж багато нових архетипів відкриється і так далі. В принципі, у мене на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Twitch, приходьте на стріми. Зараз ми тестуємо левелінг і так далі. І дивимось усі ці новини і намагаюсь придумати нові білди якісь. Підписуйтесь на Діскорд, там постійно щось викладаємо. І підписуйтесь на Телеграм, щоб знати, коли я запускаю стріми і коли викладаю відео. Дякую всім, до побачення.